Довкола кордонів України перебуває понад чотириста літаків та близько трьохсот шістдесяти бойових вертольотів. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, противник активно застосовує тактичну авіацію. Винищувачі патрулюють повітряний простір Білорусі, Росії та тимчасово окупованих територій, а також акваторію Чорного та Азовського морів.
Постійно в небі знаходяться літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, які забезпечують дії російської авіації, також літаки-ретранслятори Іл двадцять два, також триста шістдесят вертольотів, із них понад півтори сотні саме ударних вертольотів бойових, таких як Ка п'ятдесят два, які зрештою збили протягом вчорашньої доби два таких вертольоти.